Так, друзі, трошки вам покажу, що я сьогодні робив. Як бачите, побілив дерева в садочку. Ці всі гіляки, це все буду сміття прибирати на кучу. Оце все я покрасив, дивіться, яка краса. Так, оце покрасив. Сьогодні поставив два стовпчики. Бачите, трохи заборчик у нас пішов. Оце все будемо замінювати. Поставив сьогодні. Всього два стовпчики поставив. Ось. Ось так от. Це ще робота не закінчена. Тут ще буде закінчуватися. Буде там сітка. Так, дивимось далі. Оце брами теж покрасив. Така коліточка. Дивіться. Як для себе. Красив, як для себе. Так. І тут трошки, як бачите, покрасив поручень оцей, щоб триматися, трошки його покрасив. Ось така краса в нас. Дивіться, друзі, як гарно. Весна, все розквітає, дерева розквітають просто. Яка велич Господня, ви собі просто не уявляєте, друзі. Оце все буде прибиратися. Оце дерево хочу зимою, взимку його зрізати, бо воно вже, бачите, валиться, не тримається, його треба буде зрізати. Хоча б тако по половині. Не все, а тільки тако половину. Так, і тут я хочу, як бачите, цей плод хочу додати туди, до цього дерева, зробити таку ніби дорожку, щоб можна було там ходити. Зараз вам ще трошки покажу, що я сьогодні красив. Так, оце такий у нас теж молоденький садочок. Теж його покрасив, побілив. Оце йде цілий ряд. Бачите, такий іде така стежка. Все побілене. Зараз покажу, що я ще побілив. Тут все буде перекопуватись, земля. Будемо перекопувати його. Оце о трохи я оце о трохи побілив. Тут буде теж все робитися. Роботи хватає. Так, оце во побілив стовпчики. Оце во шифер треба замінити. Він уже старенький.
Ось такі у нас квіти. Гарненькі. Село гараж теж хочу покрасити. Так. Зараз вам ще дещо покажу. Оце во садочок у нас ще один. Оце во, бачите. Побілив дерева, стовпчики побілив. Дивіться, це у нас такий садочок невеличкий. Рози. Такий квітник у нас. Гарний квітник у нас. Оцього стовпчика побілив. Оцього трошки побілив дерева. Оцього трошки побілив. Оцього теж треба буде покрасити цю лавку. Так. Зараз покажу вам ще, що я зробив. Оце побілив. Оце побілив. Ось такого побілив. Дивіться, яка в нас велика роза. Ось така у нас велика роза.